А що привіт-привіт? І я от хочу вам розказати слідуючу байку, якої я був свідок. Фактично, байка пов'язана з підробками антикваріату, ну, або, як в певних колах називають, з новоділом. Значить, була в мене така історія, є в мене такий хороший знайомий Саша Теребовлянський. Сам він зараз живе в Теребовлі, наскільки я знаю, дуже давно його бачив. Хто там, може, його знає, передавайте привіт. Прикольний хлопака. І, значить, була така історія, я був свідком тієї історії. Значить, як би то правильно сказати, ну, коротше, поїхали ми в Київ на зльот антикварщиків. Хто знає, що таке, хто не знає, скажу, що то так ще далеко до війни. Кожну останню суботу місяця в Києві з'їжджалися з усієї України і з далеко за межі України, України е, любителі антикваріату. Е, міняти, така якби виставка-продаж, ну якби на базар похоже. Купляли, продавали, мінялись, просто похвалитися. Е, отака була гарна штука. Ну, я знаю, що вона до сих пор існує, але в зв'язку з війною, з тим всім, то воно вже зовсім все потухло. Ну і, значить, така історія. Получається, що ми е, там на, на виставці стоїмо поруч з тим Сашом, е, там друг другу підміняємо, десь якщо збігати в туалет, наглядаємо за е, своїм, ну, за речами сусідськими. Ну, знаєте, звичайна справа, по-сусідськи, як то й кажуть. Ну і така ситуація. Значить, в нього є на продаж кілька фашистських пряжок е, на пасок. Таких алюмінієвих, що там на них пише «З нами Бог», ще щось там таке. Во. Ну, я там не сильно в курсі діла тієї справи. Е, ну і підходять клієнти, дивляться на ті пряжки, але вони вже такі страшненькі, затерті, там простріляні, ну, коротше, окислені такі, бідовенькі. Ну і е, питають, а кращому стані не маєш? Сашка каже, маю. Покажіть. А він е, сам ту портупею на собі на, на, має, і з тією пряжкою фашистською він ходив, понімаєте? Він так гоба, е, задирає сведра, е, випинає пузо, показує. Мужики там заглядають, <laughs> йому ну, так воно доволі дивно виглядає, понімаєте, як то нагинаються всі йому до ширинки, <laughs> заглядають на ту пряжку. Ну і знаходиться клієнт, який готовий купити. Значить, він знімає ту пряжку з паска, Чоловік обдивився ту пряжку, все його влаштовує. Ну, щоб ви собі о, прикидали, що пряжка коштує в районі десь, я, я може збрешу, бо я так сильно там не, ну, не прицінявся, по-моєму, триста доларів вона коштувала, чи сто доларів, ну, коротше, щось таке. Е, ну, в районі від ста до трьохсот доларів, по-моєму, сто доларів. І не, може, хто там дуже в тому розбирається, то мене поправлять, бо то воно зараз ніякої ролі не грає. Факт тому, що прашка, прашка продавалася, чоловік купляє, а там на зльоті є така, є таке неписане правило. Е, значить, от купляє людина якусь річ і може сказати, що так, я от беру там на годинку, е, покажу, е, як то сказати, м- експерту, чи як би то правильно сказати. Якщо все влаштує, там, або передзвоню, скажу, що все добро, я, річ остається в мене, або приношу назад і ти мусиш вернути гроші. В тому випадку сталося точно так само. Е, Тоже так, чоловік подивився, все влаштувало, гроші заплатив, каже, тако, я, ну, там сказав, яку, який певний час, ну, там, годину чи дві, ну, скільки, я піду подивлюся, там, поконсультуюся з експертом, якщо все добре, все добре. Добре, добре. Через деякий час приходить назад той чоловік і вертає ту пряжку Сашові. Каже, то підробка. Сашка, та ти що? Да яка підробка? Ти що? Да я, да я її купив. Та я її теж тут на зльоті купив. Да я з нею вон на пузі ходив щось п'ять років. Та то оригінал. Я купив і каже, кого купив? Якийсь там, ну не пам'ятаю. А той чоловік київський каже, то я до, не, я до нього і носив ту пряжку на експертизу, так він зразу впізнав, що то, каже, його робота. <laughs> Уявляєте, такий прикол? <laughs> Каже, зразу впізнав, що його робота. От такі бувають анекдоти. Бувайте здоровенькі. Що вам скажу, тих новоділів є зараз дуже багато. І я навіть не знаю, як то правильно сказати, що треба бути дуже-дуже сильним експертом в тій справі, щоб відрізнити оригінал від, від підробки, бо з теперішніми технологіями, е- хіміями всякими і так далі, люди вміють зробити підробку чого хоч і як хоч. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, всього вам доброго.